Так, усім привіт, всіх вітаю сьогодні. Значить, 10. Да, 10 вересня. Сьогодні поговоримо про усі плюси і мінуси. Ну, ось цього діла, ось оцієї сушарки, да. Стоє цим займатися, не стоє, що воно виходить. От зараз ми сьогодні візьмемо, зараз все тако детально і посчитаємо. Значить, що воно по чому. Скажу зразу вам, перед тим як считати <laughs> і все робити і показувати, я скажу, що це так. Якщо це для бізнесу, да, то це так собі бізнес. Ну, тобто це не про що, це не бізнес. Єдиний плюс в цьому, що ви для себе, ну, якби свою продукцію із свого, скажімо, подвір'я, да, зробите, ну, чисто заготівлю. І це буде екопродукт, в якому ви точно впевнені, бо ви знаєте, що ви туди сипали, чим ви поливали, коротше, да, а не купили на базарі, непонятно, скільки раз воно там оброблялося і взагалі, що воно, як воно там сушилося, в яких умовах. А так, оце єдиний, я вам сказав, єдиний плюс такий. Да? Так як я полюбляю дуже сливи, ну, сушені, да, дуже полюбляю родзинки, то я чисто не зважаючи на ціну, час їх виготовлення, я для себе його на зиму, ну, роблю у здоровому об'ємі, так сказати. Оце єдине, що мене якби не останавлює, ну, оця ціна і все. Да, воно выгодно, що, знаєте, якщо є двохтарифний счётчик, ну, в даному випадку у мене є двохтарифний счётчик, що ночі, ну, 50% від ціни. Якщо днем там 4,32, да, ну так вроде бы. О, то ночью там на 50% дешевше. І якщо у вас є теплиця, так як у мене там, о, ви всі бачили теплиця, можна це все поставити у теплицю днем, да? Там температура піднімається до 50-55, це постійно у мене в тій теплиці така температура. То там можна сушити, ну, допустим, буде оця сушарка використовувати тільки свій вентилятор, який продимає, так би, і електроенергії, ну, мізер використовує, бо нагрівальні елементи в ній майже не працюють. Автоматика там, ну, відсліджує це все, і вона так ото чуть-чуть дозовано дає, там буквально 5 градусів, якщо у вас там виставлено там 60, да, допустим, при сушці. І воно вам дозовано там дає на декілька секунд, воно раз включилось, виключилось, включилось, виключилось. Тоді так выгодно, да. Ну, так от пересічному Ну, виноградарю, неважно, виноградар, не виноградар, любому, у кого немає де її поставить, допустим, в теплиці, да, немає двохзонного счётчика, то це, звісно, розорить конкретно. Зараз я вам покажу, зараз ми посчитаємо, скільки вийде одна сушка, ну, оцього всього. Бо це дійсно, я вам кажу, ви зразу зараз скажете: "О, та легше купити". Звісно, легше купити, тільки не пойми, що ви купите. А тут оце я ж вам сказав, єдиний плюс, що ви у себе свою продукцію висушили і все. І на тому. Ну, не тільки ж можна, можна і м'ясо тут сушити, ну, либо що, там, трави і все остальне. От. У кого є теплиця або хоча б тепле приміщення, де оці сушки потрібно там, ну, додати там 10-15 градусів. Ну, от представте, зараз, допустим, у вас нема двохзонного счётчика, да, і у вас ночі зараз, ну, стоїть на дворі, бо в будинку вона доволі так трошки шумнувата, ну як. Можна терпіти, але все одно вона шумнувата. От. Не важно, чи це буде це, чи Ізідрі, вони однакові. Там вентилятор той працює, вона чуть-чуть шумить, воно так заважає. От. <clears throat> Якби, ну, нормальному сну. То якщо в будинку, ну все одно, і що у вас у будинку? Ну 20 градусів, да, допустим, комфортна температура. Вам все одно з 20 треба піднімати, додати 40 градусів, щоб це. Автоматика буде, да, вона не буде робити там, якщо у вас кіловат потужність, ну 1000 Вт, да, то вона буде у вас за годину, ну, приміром, там, ну, 700, скажімо, Вт. Ну, все одно за годину 700. А якщо за одну добу, за дві доби, то й посчитайте, скільки це вийде. Тобто нормально. А якщо вона буде на дворі стояти, щоб вона не мішала, на дворі, значить, 10, там, 12 градусів. От представте, з 12 градусів її треба доганяти, бо контролер йому треба 60 держати, да? Бо у вас виставлено. От він у вас майже не буде виключатися. От якщо вона неї потужність 1 кВт, то на 1 кВт і буде у вас употребляти ото цілу ніч. Ну, днем чуть температура підніметься, вона, ну, почне, ну, майже так само там, <laughs> плюс-мінус. Ну, тобто не дуже вигодна ця штука, я вам скажу. Проще вже там на декі, якщо, ну, на криші сушить на якомусь цьому, якщо не багато. Ну, а так як у мене великі об'єми, воно сливи я до сих пор не можу он закінчити. Уже вони і так розстелені, воно в теплиці. Ну, так розстелені це не про що. Воно там, блін, І 4-5 днів лежить, і вроді би в теплиці все. Ну, все одно воно не те. Зараз я вам ось покажу тут. Зараз будемо витягувати якраз сливи вже, бо я вчора отримав якраз ще дві упаковки. Та ось, бо вже закінчувалося в мене. Ось, як вам показував, користуюся я такими ось, теко. Значить, це пакети, гофровані вакуумні пакети. Тут упаковка по 100 штук їх. От такими я розмір 20 на 30, 80 мікрон ця плівка. От такими я все время користуюсь, бо я і м'ясо, ну все, я вже приспособився, мені вони саме такий розмір підходить, мені, ну, саме такий для мене підходящий, то я вже такі і використовую. То це ж я вчора ну, получив ось один пакет, і тут ось ще один пакет. Ну, два штуки, коротше, я заказував. То прийшло, то зараз ось буду вже сливи. Ну, ось дивіться, бачите, другий. От якщо це все посчитати у совокупності, оці пакети, електроенергію, оті всі ваші тілодвіження, да, саму сушарку, саме оце, то знаєте, воно <laughs> не дуже, як вам би сказав, вигодно. Якщо ці пакети 472, по-моєму, гривні, ось 100 штук. Якщо не, ну да, 472 гривні. От считайте, плюс доставка, ось 1000, 1080. О, оце тільки пакети. Вже можете ви сказати, на 1080 можна купити, воно, не знаю, скільки там цієї сушки і їсти. Ну, знаєте, <laughs> мене це не останавлює, бо я знаю, як воно робиться. Чого то воно таке прозрачне на базарі, да, аж світиться. Красиве, красиве. Чим воно обробляється? Для мене це неприємлемо. От, то я сушу ось своє. І ціна, якби тут вже кожен, ну, по своїх можливостях. Є у вас можливість, сушіть. Нема можливості, ну, не сушіть. <laughs> Тут так, а зараз ось я камеру поверну, покажу. Бо в мене 5 лотків, як я вам і казав, 5 лотків у мене йде слива сушиться. Ну, я і те зразу сушу. Ось отак виглядає, бачите? Оце такі ось. Зараз я висиплю ці 5 лотків. Давайте ми зараз зважимо ось оцю затаруємо. Дивіться, в мене віса що стоять. Затаруємо. Так, дивіться, скільки вона важить. 354, ось. Видно вам, не видно. Отак ось. 354.
А ми взагалі зараз по-другому зробимо. Зараз ми обнулимо його та й усе. Все, у нас ось по нолях. Ми обнулили, і зараз воно по нолях. І я зараз буду висипати усі 5 лотків. Ось брати, вони вже готові в мене. Вони висохли за одну добу і 19 годин. Коротше, це, ну, в мене прибор показує, за скільки це я все зробив. А родзинки, зараз подивимося, зараз я ці всі висиплю. А тоді подивимося, що там, наскільки готові в нас родзинки. Ну, родзинки ще не готові, вони їм десь зазвичай 2 доби пошти треба. Ну, потрібно. Зараз ми. Дивіться, зараз 5 лотків я висиплю. Оце вона така гарна, вона не пересушена, вона така, дивіться, м'якенька, бачите, ось. Ну, тобто вона вже з неї не юшка, нічого не виділяється, ну вони м'які. Бо пересушена потім теж його якби некомфортно жувати. Так, і що в нас вийшло? Ось у нас з 5 лотків кіло 392, кіло 400, коротше, з 5 лотків. А було 6 кілограм, от і считайте. От. Оце ми висушили. Оце отака сливка получилася. М'якенька, хороша. Ну, все вона. І зараз я його у пакети завакумую, я їх, ну, якраз це виходить кіло 400, ну майже по пів кіло пакетики. Я, ну, на три пакетики розділю. От. І цей. Так, а тепер гляну зараз, як у нас виглядає. А родзинки, бачите, це Юпітер я сушу. А родзинки ще не готові, тобто їм іще треба, ну, по крайній мірі, часов 5-6. А ну, зараз ще, дивіться, ще нижні. Це все я ще три лотка приподняв. Ну, тобто на родзинки ще не готові. Получається, що треба ще, ну, майже ще 5 годин. Ну, так як я й казав, що приблизно 2 доби треба. А за 2 доби якраз у нас набіжить ще 5 годин, та й буде 40. Та й буде 40 кВт.
А 40 кВт. А 40 кВт. Та й получиться 172 гривні. 40 кВт. От і рахуйте. Та ще плюс пакети і все остальне. То не дуже це воно вигодно, це діло. Ну, зараз я заодно завакумую, раз уже тут сливи готові, то включу. Та завакумуємо. Завакумуємо свої сливи. Воно, да, коротше, своя продукція, вона чим і хорошо, що своє воно є своє. Ви знаєте, що ви зробили. Можна дати і дітям. Це без прокурювання сіркою, без отих усіх обробок. Чого скажете на ринку, то така ціна, що, ну не знаю, я зараз не інтересувався, скільки воно там коштує. Ну, значно дешево воно стоїть. А чого воно так стоїть? Бо воно завозне, імпортне. Там воно промишлено виготовлюється. І виготовлюється воно не таким способом, а просто гронами вішають, сушиться воно, там не витрачають, там на сон, ну, якби в холодку з допомогою вітру і сонця його сушать. От воно й виходить собівартість. А так як плантації там теж такі, знаєте, промишлені, по декілька сотень гектар, то виробникам воно і дешево виходить. То і нам продають. А ще ж його роблять ото блискуче, бо там же ж сірку, його газують, ото, щоб воно ж не портилося, не цей. Ну, я не хочу таке споживати. То через що, я ж кажу, мене не останавливає ця ціна. Я собі можу якби дозволити для себе трудитися цілий рік там вирощувати і ще й відказувати собі у своєму вирощеному чистому. Ну, якось неправильно. То я отак от. А так, якщо розібратися, то це не дуже, ну взагалі не вигодно. Не то, що не дуже, а воно не вигодно. Так що якось так. Ну, що я понабирав, усі поважив, ось по пів кілограма там майже. Та й зараз ми його завакумуємо.
Отак от розправляємо. І зараз воно його затягне. І це надійний спосіб. Може, хто там у банках хранить, я не знаю, закатують. Мені не подобається, я пробував, то все одно яким-то образом там виходить, ну, чужі заводяться. І воно не дуже. Щось я неправильно тут. Неправильно я тут щось положив. Я возьму цей, потім роздивлюся, що там. Отак і родзинки я сушу. О, все нормально. І все, воно зберігається, потім можна в холодильник, можна в коробки, либо куди, що у вас є, там темне місце, і воно роками може, ну, рік, два, навіть три деякі в нас хранилися, і нічого абсолютно. Витягуєш, воно наче вчора його туди положив. Так що воно нормально сохраняється все, ну, коли воно вакуумоване. Ну все, свіжа слива, тільки висушена. Ось отак, дивіться, бачите, воно плотно, воно як кам'яне все зробилося, такі ось. Оце так от воно все і відбувається в мене. Так що, якось оце так. Усім дякую вам, що пишете, задаєте питання. Цим самим даєте мені можливість зробити для вас контент. Мені проще все зняти, а так от відповідати, чим, ну, кожному там писати. Бо коли, я ж кажу, лучше 100 раз побачити, чим раз почути. Ну все, бачите, і все воно. Ніяка тут не вийшла в мене кухня у цій студії. Тут, кроме, воно стоїть сушарка і все, мій стіл і. Ну, хіба що ще м'яке крісло, тому що це ось м'яке крісло. Це ставиш де попало. Ну, зараз я вам хочете покажу. Може, хто не знає. Зараз покажемо, що це таке. Мішок та й мішок. Зараз уберемо це все діло отсюда, бо тут, бачите, все мої воно, записи. Усе, що касається, бачите, виноградарства. Ну і ось, навіть і постійно тут знаходиться ось, бачите? Бо без нього нікуди. Це те, про що вчора було відео. Ну, ось мішок, бачите, оце кресло називається. Ось, зараз я його витягну вам на Щоб ви побачили. Ось що, бачите? Оце і все кресло. Ось о, бух. Дивіться. <laughs> І як хочеш, і відпочиваєш. Надо там покимарить, поспати. І воно. Ну, коротше, воно форму під вас. Міста не займає, дуже легке і форму під вас. Зразу там шарики такі, ну, наполнитель. Бачите, просто виходить груша. Ось о, груша та й груша. Воно легке таке, куди схотів, туди й переніс. Де попало, кинув. Отак ось зробив і все. І ви повністю можна нормально поспати. Так що якось так. На цьому все. Усім вам дякую. Не забуваємо, що у нас на розіграші секатор від магазину Резерв. Кому не повезе, вибачайте, це все можна купити із 7% скидкою. Любий садовий інвентар у магазині Резерв по промокоду Геннадій Виноград. Так що, кому не повезе, а щось потрібно, звернетеся в магазин Резерв до Євгена і отримаєте знижку 7%. Так що все, всім миру і добра, до наступних відео.